Привіт всім, хто з online fitness tv. І в нас продовжується марафон «Як забрати бока». Нагадую про мотивацію, що у нас є прекрасний приз для переможця. І ця мотивація, надіюсь, вам допоможе пережити ще одне заняття з посмішкою на обличчі. І ви бачите перед собою цей результат, тому що він обов'язково буде. Оскільки ми робимо заняття так, щоб ви не перекачали м'яз, а навпаки скидали жир по всьому тілу. Не забувайте, якщо у вас є якась проблемна зона, там, чи ноги, чи навіть той самий живіт, і ви починаєте качати прес, качати прес, качати прес, ви закачуєте м'яз, і він навпаки може тільки збільшитись. Нам потрібно акцент на тому, щоб було жироспалювання по всьому тілу, особливо жироспалювання в зоні живота. Тому не забуваємо про харчування, про воду, про здоровий спосіб життя взагалі, і тоді додаємо наші заняття, і ви побачите результат. Отже, не забувайте про розминку. Це в нашому плейлисті є, ви обов'язково маєте виконати розминку і лише тоді переходити до цього відео, до інтервального, яке буде складатися з п'яти вправ, і ми їх будемо повторювати два кола підряд. Отже, розглянемо вправи. Перша вправа не складна, це буде більше побудована на кардіо. Ми руки давимо по діагоналі, ноги широко і будемо <clears throat> працювати над талією, доєднувати коліно до ліктя в сторону, чітко скручуючи бік. Ми стараємося максимально скрутити, щоб дати акцент на талію, зробити талію ще красивішою. Отже, це все зі стрибками. Раз, два, хоп. І ми стягуємо, доєднуємо лікоть до коліна. Є, це перше кардіо нескладне. Переходимо до другої вправи. Ми лягаємо на бік. Лягаємо на бік повністю паралельно. Тримаємо так, щоб плечі і тазові кісточки дивилися вперед. Ні в якому разі не валяємося назад, не вперед. Ми злегка спираємося на праву руку, лежимо, піднімаємо верхню ножку, піднімаємо праву наверх і тримаємо її зафіксованою наверху. Ліву дотягуємо наверх, видих, вдих і піднімаємо максимально вверх. Супер! Підняли. Видих, вдих і спираючись на ліву руку, ви піднімаєте таз наверх. Якщо цей варіант за вас трошки заскладний, згинаємо нижню ножку, просто піднімаємо вверх і спираємось, хоп, і низ. Відчувайте, що у вас працює права рука, ви маєте чітко спертися на неї. Без цього ви, вам буде важко піднятися наверх. Добре? Максимально попробуємо. І видих, і спираючися на праву руку, і вниз. Супер! Не забувайте, що руку, якщо ми ставимо дуже далеко, вам буде незручно. Старайтеся її поставити десь приблизно на рівні грудної клітки. Піднімаємося наверх. І у нас знову кардіо. Ми будемо з вами робити скручування. Це одна з найефективніших для талії. Руки паралельно до підлоги. Скручуємося чотири рази. Раз, два, три, чотири. І після цього опускаємося вниз руками, стаємо в планку.
Підтягуємо ноги і піднімаємося наверх. І знову. Раз, два, три, чотири. Хоп. Планка. Підняли наверх. Якщо цей варіант за вас трошки заскладний, ви можете полегшити. І планку робити з відставлянням ніг. Ви присідаєте, відставляєте почергово права-ліва. Не забувайте, що таз на рівні, паралельно до підлоги, не піднімаємо не наверх і не вниз. І підтягуємо по одній, права, ліва, і піднімаємося наверх. Це полегшений варіант. Наступна четверта вправа буде теж саме на бік, але на іншу сторону. Давайте попробуємо. Лягаємо на бік. Ставимо ліву руку перед грудною кліткою. Стараємося припідняти наверх ліву ножку. Піднімаємо видих, вдих і наверх. Знову видих, вдих і наверх. Супер, молодці. Розвертаємося і лягаємо на спинку. Остання вправа, п'ята. Тримаємо, повністю відриваємо лопаточки від підлоги. Працюємо паралельно, тягнемося до гомілки. Раз, два, три, чотири. Опускаємося вниз і піднімаємо таз. Зажали сідниці і зажали. Знову піднялись наверх і чотири рази. Раз, два, три, чотири. Максимально йде скручування. Таз наверх, таз наверх. Колінко на себе. Припіднімаємося. Готуємося до нашої роботи, ми настроєні. Готові. Поїхали. Лікоть тянемо до коліна. Скручуємося максимально. Відчуваємо, що талія в нас ще красивіше стає. Ви молодці. Стрибаємо, стрибаємо. Опускаємося вниз. Лягаємо на бік. Ставимо руку перед грудною кліткою, піднімаємо верхню ножку, наверх видих, видих, видих.
Дихаємо. Молодці, піднімаємося нагору. Виконуємо з вами скручування і планку. Скручування максимально, руки паралельно до підлоги. Працюємо над красивою талією. Планка. І наверх. Скручування. Опускаємося вниз, тепер вже на інший бік. Лягаємо. Припідняли ножку наверх. Давайте, ви все зможете. Це красива фігура. Підтягнута талія. Знайдіть комфортне для вас положення. Можливо, ви неправильно сперлися на праву руку, тоді вам може бути складніше. Знайдіть це положення, коли ви зможете на неї спертися. І підняти таз. Видих. І посуваємося. Лягаємо на спинку. І будемо працювати з вами чотири на косі і таз нагору. Руки. Раз, два, три, чотири. Таз. Зажимаємо сідниці. Раз. Максимально зажимаємо. Наверх. Раз. І наверх. Таз. Підняли. Наверх. Не забувайте, що під підборіддям ми тримаємо уявний кулак чи яблуко. Лопаточки лише відриваємо, підборіддя не тягнемо до грудної клітки. І раз.
Супер! Піднімаємось нагору. Я вас вітаю. Одне коло ми пройшли. У нас залишилось ще одне. І ми починаємо з кардіо, тягнемо лікоть до коліна. Давайте відкрилось друге дихання. Ми готові до роботи. Видих, видих. Інтервальне заняття найефективніше для схуднення. Спалюється жир по всьому тілу, хоча заняття насправді інтервальне десять хвилиночок. десять хвилин, а ефект шикарний. Супер! Молодці. Лягаємо вниз, на бік. Будемо підтягувати ножку нагору. Раз. Старайтеся, щоб таз дивився вперед. Є легший варіант, ви можете зігнути опорну ногу. І ще вперед від себе руку, і це вам допоможе. Працюємо над внутрішньою частиною стегна, над талією. Руки так само працюють. Прес працює, щоб втримати одну пряму. Піднімаємося нагору. У нас іде скручування і планка. Ух, клас, ще трошечки. Давайте. Супер, лягаємо на інший бік.
Піднімаємо нагору ногу. Ще зовсім трошки. Супер, ви героїні! Ви майже пережили все. І остання вправа. Сідаємо. Лягаємо на спинку. Руки паралельно до підлоги, відриваємо лопаточки і скручування. Раз, два, три, чотири. Таз. Наверх зажали сідниці. Наверх. Більше скручуємося. Під підборіддям тримаємо яблуко чи кулак. Далеко ноги від себе не ставимо. Підтягуємо п'яточки до сідниці. Супер, молодці. Підтягнули на себе коліночко. Піднімаємося нагору. Молодці. Стаємо вдих. Ви це зробили. Клас, вдих. Потрясили ножки, покращили кровообіг. Молодці. Взяли праву ножку на себе, потягнули коліно вниз. Не забуваємо, що ми не прогинаємося в поясниці, коліно дивиться вниз. Поміняли. Ми добре з вами зачепили також ножки, тому потягнемо ноги широко. Коліно, зверніть увагу, над п'яточкою, щоб було дев'яносто градусів. Ліктем, кистю спираємося в коліна і розкриваємо таз. Максимально тягнемо. Молодці. І тепер випрямили колінка і пряма спина вперед. Пряма тримаємо, тримаємо пряму. Нехай це буде високо, але це має бути пряма спина. Як добре, як ми добре себе почуваємо. Після заняття все тіло розігріте, клас.
Тепер правильне харчування. І ефект обов'язково буде. Піднімаємось нагору. Потягнули ручки. По діагоналі грудна клітка вперед, поясниці не прогинаємось. Сутула спинка вперед, колінка призігнули. Потягнулися нагору. Плечиками працюємо назад, щоб зняти будь-яку втому, всі проблеми зі спини забираємо. Кисть потягнули на себе після планки, якщо у вас неприємне відчуття. І кругові оберти головою лише вперед півколо. Вперед. Вдих. І видих. Останній раз вдих. Якщо вам подобається заняття з нами, з online fitness tv, підписуйтеся і проходьте в програму вісім тижнів. Вона насправді ефективна, оскільки ми з вами з цілими днями, двадцять чотири години на добу, слідкуємо за вашим харчуванням, за заняттям, як у вас проходять всі заняття. І це все в комплексі дає вам просто суперовий результат. Тому якщо ви готові до цього, щоб змінити своє життя, змінити свою фігуру, змінити свій спосіб життя на здоровий, то приєднуйтеся вісім тижнів з нами, з online fitness tv. До зустрічі! Па-па!